Сільські магазини не залишались поза увагою неодноразово судимого жителя села Макотерти Рівненського району. Чоловік проникав до приміщень, забирав не лише цінні речі, а й продукти, адже не мав жодного джерела прибутку.
У Волинській області скоїв три крадіжки з будинків, також сім крадіжок у Рівненському районі. Чоловік в більшості випадків проникав у нежилі будинки, новобудови, рідше у магазини. В більшості викрадав продукти харчування, проте, оскільки не мав жодного джерела прибутку, то брав все, що підлягало збуту.
Особу злочинця встановили по відбитках пальців. Коли ж міліціонери завітали до оселі чоловіка, то там виявили деякі викрадені речі. І не тільки. Знайшли 30 грамів марихуани.
Чоловік уже близько 30 років має кримінальне минуле, відсидів у колонії, а за скоєне йому загрожує близько 6 років позбавлення волі.
Злочинцю 56 років, сім'ї немає, проживав сам. Але більшу половину життя його домом була в'язниця. Тепер він знову туди повернеться.